Що відмінили сесію?
А хто керує сесією?
А де вони?
Та їм сказав, заходимо сюди всі. Хай всі люди заходять.
Іван Голович,
Чи сесію закрили?
Добрий день. Ми ходимо як дурні.
Не знаю.
Віра Галайко, може Віра добре знає де.
Або Віру Багала, цього, Ільчука питати, блядь, що?
Готовий, панове, вам сказати, я не маю повноважень ні вести сесію, ні дати розпорядження про закриття. Якщо в відсутності міського голови веде сесію секретар ради.
Давайте нам
Ви водили нас, нам як вівцями то туди, то назад. І все.
Виберіть депутата.
Секретаря давайте сюди.
Я розумію вас.
Перевернути до ногами.
Скажіть, за чого ви вийшли всі?
Є, дивіться, є певні повноваження, що відноситься до виконкому, так як ви і ви члени А є повноваження, що рада і веде секретар.
А не забагато повноважень.
Я до цього не маю.
У вас 24 депутати, виберіть одного старшого.
Йдемо питати.
Шановні, шановні,
Перший заступник ні до чого є секретар.
Я ж вам
Я не ні до чого. Це ні до чого перший заступник.
З нами йдемо
От видите,
Повісився, ну, ви це знаєте, ми, де ми маємо право.
Мене подавати.
Що це таке є? Як це взяти людей?
Колеса зараз будуть.